Всім привіт, дорогі підписники, гості каналу. Сьогодні у нас 12 березня і ми висіваємо наш огірок. За один день до висіву ми взяли його і намочили. Ось так. І бачите, як він проріс за сутки. І зараз його ось так висаджуємо. Замочили для того, щоб трошки прискорити наші сходи, бо ми трошки запізнилися з ним, але нічого не зробиш. Висаджуємо такі сорта, як Кібрія, Ілонар, Кібрія у нас і Амур. Ось бачите. Це йдуть ранні сорта. Ось, висаджуємо його в такий наш торф. А далі будемо десь через неділь-дві пікірувати його у півлітрові стаканчики. Ось так. Такий ми висів зробили нашого огірка. Ось будемо висаджувати таку теплицю. Вчора трошки попрацювали над нею. По сторонам пробили плівку. Ось бачите, для того, щоб коли натягати, ось на цьому місцях воно обично рветься, зробили такі вікна. Ось. На вікна теж сюди натягнули подвійну плівку, ось так зробили. Ну і будемо далі отак робити ще на кроквах. Ось так. Не видно. Ось так будемо пробивати по всіх кроквах. А потім будемо натягувати вже плівку. Так що підписуйтесь на наш канал, слідкуйте, як ми будемо вирощувати огірок. Огірок будемо вирощувати це вперше. Будемо вчитись. Ну, кому цікаво, то підписуйтесь і слідкуйте. Всім дякую за увагу.